Всіх приветствую на нашому каналі. Новий день, нове відео. Папа готове место. Сейчас, ну не сейчас. До обіду має приїхати бензовоз. Злить треба буде соляру. Та хочемо там каністри поубирати, положити бочки, щоб. Ну, не положити, а поставити бочки, щоб потім можна було перекачувати з бочок через пістолет. Бо може трошки не влізти об'єм. Зараз поможу папі бочки попереносити. Віталік доливає масло в дафа. І треба буде по дафу там запаску поставити. Ну, це я покажу, зараз поможу папі бочки попереносити. Потім піду до Віталія. Так, Віталіон доливає масличко у нас. Треба буде повивозити оці тут. Та тут фляги з цього. Фляги, коли антифріз потік, каністри сьогодні повивозимо. Бутилки, коротше, об'ємні. Покажу зараз за скат. Нам буде тут теж повикасувати. Косілкою давно не косили. Коротше, отака біда за скатом. Бачите, пішов він репать. Сказати чесно вам, <laughs> він уже на такому скаті одвозив, наверно, та тонн, наверно, під 500. Причина все в тому, що скат був, коли їздили, минулий водій як їздив, почав репати цей скат, кинулися, а він 10,5 накачаний. Ну, це зимою було хорошо. Бо якщо б літом, то він як гепнув, вирвало б тут багато чого, могло б наделати ділов. Ну, опять же, це так, все, чорт його знає, може б і наделало. Та зараз вирішили поставити запасочку. Чого запасочку? Бо наступну ходку буде папа делать на дафі. Бо Віталій ж був штраф. І Віталій желательно зараз не попадатися, бо консультувалися все, що може бути вторий штраф. Ну, як нам сказав цей юрист, адвокат, я не знаю, як він правильно на них казати. Второй штраф 40 800, по-моему. Ну, короче, 40 тисяч. Лишение прав от 5 до 7 лет. І машину забирають на аукціон, яку хочуть ціну виставляють, і тобі там, типу, віддають гроші. Не знаю, це так ми консультувалися, узнали, і штраф може бути не 17, а 3400. Ну, время покаже, побачимо. Папа в машини набирає солярки. Отак ось шлангу сюди закидуємо. Ну як, шланга. Подожди, не запускай, я покажу, яка вона на кінці.
Зараза. Ось там така сітка. Закидаємо. Це у нас така мега кришка. Скільки цієї кришки вже? <laughs> Наверно, год 10, да? Цієї нашої мега кришки. А?
Да, це собака їла з того казанка, тепер забрали кришку.
<laughs> Короче, папа точить в машини. Чого, може, ви питаєте, чому ми заправляємо з каністрами, якщо є пістолет? Нам залить по 100 літрів, що в ман, що в даф. От зараз захлюпнуло. Солярка, дивіться, яка красива. І неохота, папа завтра маном поїде замість мене грузиться, бо мені там по ділам треба. А сьогодні дафа будемо вдома останню пшеницю вивозити. І неохота за 100 літрів їхати, там крутитися, ламатися. Це як ми заїжджали по 200-300 літрів заправляли, то другий вопрос. А так, бляха-муха порозливав. Техніка безопасности у нас. Де цигар?
Дивись. Ось що. Що, є таблички, що не курить? Нема табличок.
Воно табличка ГСМ.
Ну, ГСМ. Ну, не курить же ж нема.
Ковер нам помощь, да, він не зриває з нуля гайки. Ну, позривавши трубою балонником, ну, я тільки чух-чух-чух і пооткручував. Зараз Віталя скидує запаску. Чого, да, може спитаєте, що ми не поставимо просто другу резину. Одвозимося, будемо бачити по фінансам. Поки так, ще походки зробити. І все. Хватить поки запаски. Там запаска хороша в нього. Така кучка осталась. Ну, це вже папа ковшів 10 кинув. Віталій груза. Короче, Дафа груза. І обнаружились друзья под стеночкой. Гадость. І от именно, ну, в углах, я не знаю, і дождів не було ж, так скажем. І десь вони взяли. Ну нічого. Зараз ми потравимо їх, все одно машинки будуть стояти дня 4-5. Затравимо, витравимо зараз. Я тут в амбарі зерно підкидаю, бо в кінці вже ж, ну, під стінкою толком не можна взяти. Ці два поставили сабвуфер назад у п'ятнаху. І <laughs> слухають, як воно грає. Рем провіряє, як завжди, все. Стицький. Вітальйон фумігірує машину. Жан-Клод Ван Дам. Один працює, двоє наблюдають. Убирав я в амбарі, ще трошки пилюка тут летить. Дуєчка виручає дуже сильно. Зараз по углам там ззаді накидаю таблеток, закриваємо його і хай фумігірується до соняха. Сонях якийсь тиждень, а може і раніше будемо вже косити. Зараз будемо йти. Йти, їхати, бо треба брезент новий брати. Коротше, в тому амбарі другому прибирати. Так, кстати, я в прошлых відео якесь, по-моєму, казав, ЮМЗ продається. Кому треба, і ціна на нього непогана. Об'явлення прикріплю в описанні. Як ми його заводили, як він їздить, можете побачити в Минулих відео там прям є, по-моєму, запуск ЮМЗ, щось таке, короче. З цієї сторони, ну що, воно не тече нічого з нього, це як стара грязь та пилякою припавша. Отакий він в такому состоянии. Отак, в салоні. Довго стоїть. Дуже довго він стоїть. Ну як дуже довго. Два, третій год уже пішов, як він стоїть. Віталя переїжджає, загрузився. Папа їздив бензовозика, приводив. Зараз зливатися будемо. А, кому цікаво, це сьогодні що? 31 чи 30, 31 серпня, то цей 40-65 куб соляри. Вводимо таку махінацію з 4-кубового бака. Викачуємо 3,050, бо більше не влазить нам по об'єму. Ну і нам, в принципі, по подсчетам 3,050 треба. Приїхали ми з папою цей амбар убирати. Рем допомагає. Вітальйон заболів. Та давай, може, просто його піднімемо. Всі брезенти будуть викидуватися, бо трошки ми неправильно положили, так скажемо. Слідуючий.
Гнилий цей брезент.
Ну, понятно, він перезнув, яка різниця, скільки йому вже год. Наступний раз ми хочемо під сонях ложити, у нас є ще один брезент со штори, ложить і алюмінієві борта, щоб по алюмінієвим бортам заїжджав трактор і не топтав по брезенту. І тоді буде легше брати сонях і та либо що, ковш кинув на борта і поялозив. Поубирали ми вже амбарі, застелили новий брезент. Думали ложити алюмінієві борта, а потім вспомнили, це хорошо, якщо зернометом бортувати і ложити їх під низ, коли брати, а трактор же ж буде заїжджати, і він, виходить, по цим бортам. Він їх или пороздавлює просто, или, я не знаю. Короче, семка легка, решили поки так. Поки буде так. Зараз доубираємо в складі. Ой, доубираємо в складі. Тут мусор поставався, куски брезентів. І все буде на сьогодні шабаш. Завершився наш очередний робочий день. Знімаю трошки з затишку, бо вітерець щось піднявся. Повбирали ми в амбарі з папою. Віталік по-прежнему, так скажем, боліє. Що? Машини стоять гружені. Завтра плануємо зранку виїжджати з папою в рейс. Завести вже остаток пшениці. Мені там ще на Калимі треба буде ходочку зробити. І будемо вже плануємо в четвер починати жнива соняха. Амбари вже підготовлені, все підготовлене. В принципі, отакий план дій. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую, що дивитесь нас. Мирного неба. Будьте добріші друг до друга, бо останнє відео.